Вітаю, це Брейнет. Соромно признатися, але раніше я не проходив жодну номерну Metroid Prime до кінця. Десь сім років тому в себе на Wii я грав в третю частину і навіть майже її пройшов, але потім якось забив. Крім цього, я на сто відсотків пройшов Metroid Prime Hunters з D S, тому що гра мене вразила своєю концепцією керування, і навіть робив огляд Federation Force колись давно. Але коли річ йде до оригінальної трилогії, особливо знайомим з нею я не був. Я чекав, тому що вже десь п'ять років ходять чутки про її порти на Switch. Спочатку це була просто ейч ді-версія трилогії, а потім десь два роки назад заява змінилася в сторону ремейку, але тільки першої частини. І як ми розуміємо зараз, саме ця заява виявилася правдивою. Цифрова версія гри вийшла зразу після анонсу, я ж замовив її фізичну версію, яка в Європі вийшла тільки третього березня, коли всі, хто хотів, вже гру пройшов і контент по ній зробив. Я все ще топлю за фізику, тому коробочку з ремейком класики з GameCube терпеливо очікував. Незважаючи на те, що сама Nintendo називає гру ремастером, ці терміни давно заплутались і втратили своє значення. Тепер порти — це ремастери, ремейки — це Definitive, а також делюкс версії. Також ремейки — це ремастери, переосмислення — це ремейки, або зовсім нічого. Я задовбався розбиратися, тому як розробники назвали, так воно і є. Але тоді потрібно прийняти факт, що Crash N. Sane трилогія розроблялася яка без використання навіть стрічки сурс-коду оригіналу, це ремастер по заяві розробників. Коротше, мій огляд Metroid Prime Remaster. Вийшла оригінальна гра у дві тисячі другому році на Nintendo GameCube і була першим проектом про космічну мисливицю Samus Aran в три D, розробником якої стала Retro Studios. Існування цієї гри – це просто диво, яке б не відбулося, не слідкуй за процесом створення Прайму Шигеру Міямото, який приєднався до розробки у її процесі після того, як був шокований жахливою організацією команди розробників через відсутність прямого управління зі сторони Nintendo протягом довгого часу. Вийшла гра, як всім відомо, однією з кращих в індустрії. Вона була як графічним бенчмарком GameCube, так і ідеальною адаптацією ідей Метроїда в три D. Протягом багатьох років гру перевидавали спершу на Wii, а потім в цифровому вигляді шляхом зворотньої сумісності з Wii на Wii U. Будучи однією з найкращих ігор, що були створені, не дивним являється бажання людей пограти в неї і на актуальній платформі від Nintendo – Switch. Студія Retro наші молитви почула і випустила не порт, а повноцінний ремастер на новому двигуні із повністю оновленою візуальною складовою, при цьому зовсім не чіпаючи геймплей і геймдизайн Прайму. Мені завжди було лячно починати проходити оригінальну Metroid Prime, тому що в інтернеті я постійно чув те, що мапа в грі максимально неінтуїтивна, в три D просторі важко орієнтуватися і ніколи не зрозуміло, куди йти. Геймдизайн застарілий, керування погане, друга половина гри з пошуком артефактів взагалі супердухота і не варте того. Та ще багато інших речей, які мене лякали. В момент випуску ремастеру я дізнався, що в гру не додавали жодних зручностей, що мене засмутило, але все рівно я вирішив грати, якщо не зараз, то ніколи. Але пройшовши гру, в мене до всіх цих оглядачів є запитання, а ми з вами взагалі в одну й ту саму гру грали? Але давайте по порядку.
Після вступу на базі космічних піратів, де гравця швидко знайомлять з основними геймплейними механіками та принципами керування, корабель Самус приземляється на планеті Талон чотири. Вона й стане нашим ігровим світом. Мені дуже подобається факт того, що ігровий світ доволі компактний, поділений Талон чотири на п'ять локацій, які зв'язані між собою системою ліфтів, і від корабля Самус до найдальшої частини карти можна в будь-яку сторону добратися хвилин за десять. Ця компактність для першої три D гри в серії дала змогу розробникам зосередитися в першу чергу на комплексності та насиченості місцевості, а відсутність швидкого переміщення заставляє гравця шляхом бектрекінгу ландшафт світу запам'ятовувати, дякуючи чому основні місця для використання апгрейдів залишаються в голові навіть без відміток на карті. Таким чином, один з кусків мені особливо сильно запам'ятався. При попаданні в зимову локацію першим ділом герой отримує розгін для морфосфери. При виході з кімнати Самус закривають в напівтрубі, що без діалогів чи вспливаючих вікон заставляє гравця навчитися за допомогою розгону з таких півтруб вибиратися. Після цього локація зациклюється і гравець повертається в стартову зону зимового біому. Єдиний шлях далі – це платформи, до яких дострибнути неможливо, а значить потрібно дивитися, де можна використати розгін морфосфери. Одне з таких місць було в самому початку гри і своєю унікальною формою відносно іншого оточення воно гравцю мало б запам'ятатися сильніше за все. Йдемо туди і в кінці нового шляху знаходимо подвійний стрибок. А де буквально півгодини тому було місце, куди не можна було дострибнути? В стартовій зоні зимового біому. Це геніально створений level design світу, який зроблений так, що гравець, якщо хоч трішки слідкує за оточенням, запам'ятає більшість ключових місць для використання нових здібностей. Мені дуже подобається структура Талона чотири. Доволі просто зробити схематичний два D світ, який буде чудово читатися, набагато складніше зробити комплексне тривимірне оточення з елементом контексту існування в ньому, і інфраструктури, щоб при цьому читався цей світ на такому ж рівні, і розробникам з Retro Studios це вдалося. Протягом всієї гри я можу згадати тільки один випадок, коли я дійсно не розумів, що робити далі. Але там я сам затупив і просто відмовився читати інформацію зі скануючого візора, а по факту там все було просто. І для переміщення по настільки майстерськи створеному світу нам потрібен і такого ж рівня інструментарій. Арсенал Самус в цій грі складається з набору класичних апгрейдів: морфосфера, ракети, набір костюмів, який в цій грі доповнюється фазоновим, дающий леді Аран імунітет до радіації, різні види променів, які на відміну від більшості ігор в серії не комбінуються, між ними потрібно переключатися. Але саме значне нововведення серії Prime – це система візорів. За рахунок того, що гра в нас старається в максимальне занурення в атмосферу гри, і ігровий інтерфейс – це просто проекція на шолом Самус, на який впливають зовнішні джерела, наприклад, розряд електрики створить поміхи, що повпливає як на інтерфейс, так і на можливість бачити як таку. Розробники розширили цей елемент, додавши в гру систему візорів. Всього їх чотири. Звичайний, Скануючий, який надає нам інформацію про оточення, розповідає лор світу та активує інтерактивні елементи. Цей візор став дуже крутим інструментом в руках розробників для введення гравця в курс діла без наявності в грі діалогів, не руйнуючи при цьому атмосферу самотності цієї пригоди. Тепловізор дозволяє бачити в темноті, але при цьому видимість ця дійсно відповідає назві, і орієнтуватися гравцю при його використанні потрібно виключно по температурі оточення. Ну і рентгенівський візор дозволяє бачити невидимі платформи, крізь тонкі стіни, а також деяких ворогів. Дуже корисний при пошуку секретів, але дальність його сильно обмежена. Дуже важливим елементом ворлдбілдингу є його фоновий розвиток. Так, локації під час проходження активно змінюються як візуально, так і по наповненню живністю. Десь при першому вході в зону нас зустрічає його корінна фауна, тоді як в другій половині гри в цю місцевість проникли космічні пірати і взяли її під контроль. З впавшого на поверхність планети фрегату космічних піратів місцеві хижаки їх повністю витіснили. Дослідницька лабораторія у Фендрані в якийсь момент втрачає електроживлення і повертатися гравцю потрібно буде в повній темноті, покладаючись тільки на тепловізор. Власне, його туторіалом ця частина ігрового світу і являється. Деякі сучасні метроїдванії також користуються цим елементом, той же Hollow Knight, світ якого з часом все сильніше заражається інфекцією, але в Праймі це виконано на зовсім іншому рівні. Протистояти Самус будуть як мешканці самого Талона чотири, який колись був населений расою надрозвинутих птахів Чозо, так і космічні пірати, що перетворили планету в лабораторію по дослідженню фазону, радіоактивної речовини, яка викликає сильні мутації в створінні, які з нею контактують. Таким чином, пірати знайшли спосіб сильно фізично покращитися з допомогою фазону. Наймасштабніший їх зразок – це Омега-Пірат, єдиний бос в грі, якого я декілька разів ретраїв. Не обійшлося, звичайно, й без метроїдів, яких пірати привезли з собою з Зебеса після подій оригінальної гри. Все ж вся серія Prime відбувається між першою і другою частинами основної лінійки ігор. Метроїди експериментів не уникнули, так що гравець в цій грі побачить декілька нових їх варіантів. Структурно гра складається з двох етапів – знайомства зі світом і паралельним збором всіх апгрейдів, та пошуку дванадцяти артефактів для доступу в місце зіткнення поверхні планети з метеоритом, що цей самий фазон на Талон приніс. І я в усіх оглядах завжди чую, як важко і неінтуїтивно збирати ці артефакти. Я з цим зовсім не згідний. Якщо гравець проходив гру без гайду, вивчаючи таким чином архітектуру планети, знайти будь-який з артефактів проблемою не стане. В храмі артефактів, що доступний в самому початку гри, можна відсканувати статуї, які кажуть, куди йти і що робити для отримання артефакту. Місце знаходження його описують не просто обскурними «в снігах під товщою льоду захований предмет твоїх пошуків, іди і шукай». Ні, там буквально написано: в фазонових шахтах є лабораторія, в ній закований могутній воїн. Переможи його і артефакт твій.
Відкриваємо карту, яка тут, на моє здивування, дуже інтуїтивна, вибираємо фазонові шахти, шукаємо кімнату під назвою Лабораторія, йдемо туди, оп, тут сидить елітний пірат. Б'ємо його і забираємо артефакт. І так в усіх випадках, там немає жодного артефакту, який викликав би в мене нерозуміння того, що саме гра від мене хоче. Саме смішне було з артефактом, де мене відправляли на край Фендрани. Я думаю, ну тут вже точно щось абстрактне. Треба буде йти в кожен край зони шукати. Я відкриваю карти, і там буквально кімната з назвою «Край Фендрани». Гра робить все можливе для того, щоб ви в ній не застряли. Якщо гравець декілька хвилин не може знайти куди йти, гра відмітить потрібну кімнату на карті сама. Якщо гравець не може перетнути якусь перешкоду, гра на екрані буквально напише: «Братан, не трать час, далі можна тільки з апгрейдом». Я постійно чую за те, що грі необхідні додаткові зручності, щоб вона стала доступнішою, але куди ще зручніше. І єдине, з чим я можу погодитись, це система автосейвів. Я прогрес не втрачав, але це дійсно зручно. Сучасні ігри інколи вилітають, так що перестрахуватися можна. Зробити авточекпоінт при використанні ліфту, чому б ні? А в іншому грається Metroid Prime ніби це не ремастер двадцятирічного продукту, а так ніби випустили її вчора. Вона надає гравцю інструментарій і систему зручностей такого рівня, що зроби розробники щось ще простіше, втратився б елемент занурення, який в цій грі стоїть на першому місці. В плані геймдизайну Metroid Prime це неймовірно сильна гра, яка була одною з кращих в індустрії на момент виходу, і вона ідеально пройшла перевірку часом, залишаючися такою і через двадцять років у дві тисячі двадцять третьому. Без сумнівів, залишиться вона такою ж і через двадцять років. Які ж відмінності ремастер-версія Metroid Prime на Switch має відносно оригіналу, окрім візуалу? Воно одне, і це схема керування, яка відповідає більш сучасним шутерам від першого лиця. Metroid Prime це в будь-якому випадку не шутер, і кожен бій в грі ведеться з механікою автонаведення, з цим оригінальна схема керування добре справляється, але можливість грати в неї зі звичним розташуванням кнопок це в будь-якому випадку дуже зручно. Оригінальний Metroid Prime був бенчмарком для GameCube і показував те, як можуть виглядати ігри на цій платформі. Ремастер-версія на Nintendo Switch стала бенчмарком вже для нього, тому що робота по обновленню візуальної частини гри була проведена колосальна. Всі асети оточення, текстури, моделі та візуальні ефекти обновили до сучасних стандартів якості. При цьому працює гра в абсолютно ідеальних шістдесяти кадрах в секунду. Metroid Prime Remastered – це одна з найкрасивіших ігор на платформі, що мене дуже вразило, не дивлячись на нові візуальні ефекти та елементи у високому розширенні, сам арт-дизайн гри зовсім не змінився. Може здатися, що це дрібниця, але існують сотні прикладів, коли оновлена версія гри втрачала її оригінальну атмосферу, від чого страждало враження від продукту в цілому. Через це, до речі, багато людей можуть навіть не звернути увагу на графічні покращення, тому що передали оригінальний дизайн розробники настільки аутентично, що багатьом гравцям може здатися, що саме так гра й виглядала.
Атмосфера в грі – це дуже важливий її елемент, який зроблений в першу чергу за рахунок взаємодії Самус з оточенням. В стартовій локації завжди йде дощ, і якщо звернути увагу, в залежності від положення пушки, каплі стікають по ній вниз чи вверх. Те саме працює й з візором. Якщо стояти і не рухатися, героїня почне оглядатися. На працездатність елементів костюму впливають зовнішні чинники, а яскраві спалахи світа віддзеркалюють лице Самус на внутрішній стороні шолому. Retro Studios максимально постаралися створити відчуття занурення в світ гри, і в них це получилося. Ефект чого став тільки краще з більшими потужностями Nintendo Switch, і жодна версія на емуляторі з покращеними текстурами чи решейдом навіть не наближується до того, що в ремастері нам дала студія Retro. Звуковий і музичний дизайн в грі на одному рівні з візуальним. Це той випадок, коли після проходження гри я при будь-якій можливості наспівую мелодії з неї. Тема Талона, тема Руїн Чозо, неймовірно круто. А Lower Norfair з Super Metroid, який тут виступає в якості теми вогняної локації, це, напевно, одна з найкращих відеоігрових композицій в цілому. Якщо ви послухаєте її хоч раз, то запевняю, будь-який раз при зустрічі з лавою ви будете згадувати саме її. Звуки тут взяли з попередніх частин і перезаписали їх в високому розширенні. Мені неймовірно подобається їх соковите глибоке звучання. Я був не готовий до того, наскільки Metroid Prime Remastered крута гра. Вона більш ніж заслуговує своє почетне звання в якості одної з кращих ігор всіх часів. І я дуже радий бачити, що навіть в дві тисячі двадцять третьому році позиції її настільки ж стійкі, як і в день її оригінального релізу. До чого я можу придертися? Двері, які відкриваються тільки конкретними променями. Фіолетові двері піддаються лише вейвбіму, навіть коли в моєму арсеналі вже є плазма-промінь. Було б круто, щоб якщо двері я один раз відкрив, то їх колір змінювався би на синій, і вже весь набір променів би на них одинаково працював. Тому що інколи за п'ятнадцять секунд гри зброю потрібно змінювати декілька раз. Це таки трохи душнувато. Але це настільки натягнута придирка, що серйозно вважати її за недолік, який може повпливати на суцільне враження від гри, це смішно. В цілому Metroid Prime – це відеоігрова класика на всі часи, пограти в яку має абсолютно кожен. І не потрібно боятися її, тому що деякі люди кажуть про душність, складність чи застарілість гри. Це все неймовірне перебільшення або просто навіть неправда. Через це в неї боявся грати я, і тепер, коли вона нарешті пройдена, я дуже сильно жалію про те, що не познайомився з нею раніше. З нетерпінням чекаю хоча б ейч ді портів наступних ігор, як це зробили з Зельдами на Wii U, а також, звичайно, виходу Metroid Prime чотири. Надіюся, очікування це не буде довгим. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал і нажимайте на дзвіночок. А також показуйте мій канал знайомим, чому б ні. Я піду робити нові відео, а поки до зустрічі!